Військовому розвіднику квартиру у Созонівці на Кіровоградщині селяни подарували власне житло вояку, який боронить Україну від російсько-терористичних військ. До цього боєць разом із дружиною та двома дітьми жив у дванадцятиметровій кімнаті без вигод у гуртожитку. Односельці вирішили виправити цю ситуацію. Після звільнення комунальної квартири селищна рада оформила право власності на родину військового. Незабаром тут зроблять ремонт і лише потім будуть входини. Але ордер вручили вже сьогодні, адже боєць приїхав додому в короткотермінову відпустку. І ще сімнадцятьом учасникам АТО, які проживають у селищі і вже мають власне житло, місцева влада також підготувала приємний сюрприз.
На сесії сільської ради було прийнято рішення і виділено земельні ділянки під будівництво індивідуального гаража кожному учаснику АТО.
Хочу сказати дуже велике спасибо всім жителям нашого села. Вони допомагали, підтримували нас в трудну хвилину. Ех, да, ми завжди мріяли про квартиру, але мені б хотілося, да, квартиру, ну, звісно, не, не такою ціною.